Традиційно на наступну неділю після Великодня віряни вшановують пам'ять померлих родичів. Одним із головних атрибутів, яким люди прикрашають могили – квіти, здебільшого пластикові. Священнослужителі ж кажуть, неживі композиції не несуть жодної релігійної символіки.
Напередодні дні поміновення на дев'ятий день після Пасхи Христової в Радоницю, щоб ми приходили на могилки наших рідних і близьких з щирою молитвою, з лампадочкою і, звісно, з квітами живими. В усіх храмах за традицією прикрашають, приносять до святих ікон саме живі квіти. В знак того, що ми даємо Богу найкращу жертву. Живе, створено ним, а не те, що створено людиною.
Не дивлячись на постійні загрози обстрілів та повітряні тривоги, на нікопольських ринках людно. Містяни готуються до поминальних днів та обирають квіти. Пластикові, бо вони дешевші та й простоять довше.
На праздники всегда покупали их. Люди, конечно, не жалеют ни денег, ничего для своих родных. На кладбище покупают вообще самые дорогие цветы.
Перевагу передаю е, живим. Живі, то, що вони яскраві, то, що вони живі. Да. Ну, а взагалі все одно беремо ті, тому що вони тоді довше зберігаються.
Пластикові більше купляють. Живі, именно уход. Так що пластикові купляють більше.
Живим квітам, тому що ці вже там на кладовищі їх скільки, що нема куди дівати.
Хай там два цветочка буде, хай чотири. Ну, это все бумага, потом это все палиться, потом этот мусор. Ну, все таке. Ну, мені лично не нравится.
Я вообще маки люблю. Маки. Червоні великі маки. Я люблю все, що зв'язано з маками. У мене багато посаджено маків. Я люблю маки. Ну, на даний трошки по коштам, <laughs> якби дороговато.
Думка, що живі квіти значно дорожчі, не завжди відповідає дійсності. Наприклад, вартість тюльпанів стартує від однієї гривні. Букет нарцисів можна придбати за тридцять. Різниця в ціннику між штучними та живими квітами мінімальна. Однак естетичніше та екологічніше виглядатимуть композиції зі справжніми барвінками, ірисами чи маками.
Зараз така тенденція, вона більш спрямована на те, щоб захистити наше середовище від пластику, від різних таких штучних квітів. Тому ще беруть, я так от бачу, що люди ще беруть штучні квіти, але більшість людей все ж таки Бере свіжі квіти.
На противагу тоннам пластикового сміття, яке забруднює навколишнє середовище, пропонуємо звернути увагу на недорогі та невибагливі у догляді килимкові та пучкові квіти, невеликі дерева чи чагарники.
Багато, да, багато сміття. І е, самі бутилки, навіть багато бутилок всяких, ну, і оставляють люди. І с- вінки, і маленькі, і великі, дуже багато, дуже. Вінків і всього.
Варто зазначити, що останні декілька років у деяких містах України продаж штучних квітів взагалі заборонений, саме через їх загрозу для навколишнього середовища. Як стверджують екологи, пластик може розкладатися до ста років. Тож тимчасова краса в перспективі може стати просто вбивчою.